Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия» і з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі наша чергова радіопередача, і присвячена вона дню народження славетної української письменниці Лесі Українки. Перед мікрофоном завідувач перших-четвертих класів дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника Леся Багрич, яка підготувала радіожурнал «Леся Українка дітям».
Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревом скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли. Тим відомим віршем, дорогі діти, ми починаємо розповідь про геніальну письменницю Лесю Українку. 27 лютого 1871 року в невеликому волинському місті Звягелі у сім'ї Косачів народилася донька, яку назвали Ларисою. Це потім вона стане великою поетесою, це потім її мужній голос пролунає на всю Україну і на весь світ. А поки що росте собі звичайна дівчинка. Не зовсім, правда, звичайна. Все її цікавить, захоплює, чарує. І чому веселка схожа на барвистий пояс, і чому пташки по-різному співають, і про що гомонять старезні дуби, що верхів'ям сягають хмар. Її привітні сірі очі з однаковою теплотою дивилися і на сільських дівчаток, що прибігали до неї бавитися, і на багатьох видатних людей, що бували у їхньому домі. Зростала Леся у великій дружній родині, де панували повага і любов одне до одного. У родині було двоє хлопчиків і четверо дівчаток. Малою вона найбільше товаришувала з братом Михайликом, який був старший від неї на 1,5 року. Вона завжди бавилася разом і ніколи не сварилися. Обоє були лагідною, доброю, вдячними. А що вони були завжди нерозлучними, то їх прозвали спільним прізвиськом Мишолосії. Усі діти в родині мали пестливі імена. Молодшого брата Миколу називали Микось, Миконько, сестру Ольгу – Ліля, Зіронька.
Оксанку Марцею Марочкою. Родина Косачів належала до старовинного дворянського українського роду. Батьки були освіченими інтелігентними людьми, які дали своїм дітям чудову освіту. Де б не жили Косачі, в їхній оселі завжди знаходили притулок їхні друзі, українські письменники, громадські діячі. Батько Лесі, Петро Антонович Косач, був правником. Ще зі студентських літ увійшов до Українського товариства «Громада» і відтоді постійно підтримував матеріально різні українські громадські справи, видання книжок, допомагав окремим людям. Мати Лесі Українки, Ольга Петрівна Косач, походила зі старовинного роду Драгоманових, була письменницею. Свої твори вона підписувала псевдонімом Олена Пчілка. Де б не жила велика родина Косачів, мати завжди заводила пасіку. Вона любила спостерігати, як невтомно трудяться працьовиті бджоли. Так само невтомно все життя працювала і Олена Пчілка. Це вона навчала своїх дітей працювати для свого народу, любити Україну та рідну мову. Своїм дітям вона дає освіту рідною мовою. Для цього їй довелося організувати школу вдома, адже значна частина України на той час входила до складу царської Росії, тож українських шкіл не було. Також було заборонено друкувати книжки українською мовою. Хоча Леся жодного дня не ходила до школи, не сиділа за шкільною партою, проте завдяки матері здобула гарну освіту, вивчила декілька іноземних мов – французьку, німецьку, грецьку, англійську, італійську, польську, болгарську. Тож згодом вона переклала твори багатьох відомих іноземних письменників. Косачі жили в Звягелі, в Луцьку, але найбільше любили свій будинок у Колодяжному. Дворянська садиба Косачів у Колодяжному недалеко від Луцька не була відгороджена від решти світу, від життя простого люду високим парканом. Діти бігали на народні свята, ходили з мамою по курних селянських хатах, бавилися з сільськими дітьми, набиралися народного духу. Олена Пчілка писала книжки для дітей, вчила грамоти селянських діток і навіть їхніх батьків. Разом з матір'ю Леся ходила по селах записувати народні пісні, обряди, казки.
Мати виховувала в дітей повагу до свого народу, бажання допомагати людям. Родина Косачів допомагала селянам і матеріально, одягом, грішми. Батько навіть виділяв землю та ліс для будівництва. Коли у Колодяжному почалася епідемія важкої хвороби тифу, всі Косачі, а особливо Леся, допомагали селянам, забуваючи про небезпеку, на яку наражалися самі. Про це у своїх спогадах розповідають селяни з Колодяжного та довколишніх сіл. Ці спогади зберігаються у музеї Лесі Українки в Колодяжному. А ще в музеї є подарунки, які подарувала Леся своїм сільським подругам. Серед них сорочка, що її власноруч вишивала для своєї товаришки дитячих літ Варки. Леся вела нас за собою, як сонечко соняшники, скаже пізніше Варвара Йосипівна Дмитрук. Та сама Варка, Лесина вірна помічниця, іще розповідала, що ця слабенька дівчинка була дуже терплячою і сильною. У дитинстві Леся захворіла на невиліковну хворобу туберкульоз кісток. Страшна хвороба виснажувала тіло, але не дух. Не любила, коли її жаліли, коли говорили про її хворобу. «Що ви мене хороните?» – казала, «я ще житиму». Леся бавилася зі своїми сільськими подругами в різні ігри, бігала з ними до лісу і на пасовисько, читала їм книжки. У білому будинку, як називали будинок Косачів, ставили вистави, влаштовували шевченківські свята, концерти народної музики. Читати і писати Леся навчилася, коли їй було 4 роки. Відтоді книги стають її вірними друзями на все життя. На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Цим несмілим тихим співом був вірш «Надія», перший вірш майбутньої поетеси, який вона написала у 9 років. Дивним видається те, що вірш, написаний маленькою дівчинкою, є надто сумним і тривожним. Але він був відповіддю на арешт її тітки Олександри, яку Леся дуже любила і яку царська влада вислала в далекий Сибір відбувати покарання за те, що вона була небайдужою до народного горя, як і всі з їхньої великої родини.
Дівчинка чула розмови дорослих про це, і вночі її маленька рука вивела на чистому аркуші такі рядки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Уранці мама побачила на столі списаний аркуш паперу, прочитала і зрозуміла, що цієї ночі її мала донечка почала нову сторінку свого життя, поетичну. А коли Лесі було 13 років, її вірші були вперше надруковані у львівському журналі «Зоря». Редактором журналу був у той час Іван Франко. Мама порадила Лесі підписатися під віршами «Українка». Саме так з'явився цей псевдонім, відомий нині цілому світу. На рідній Волині, як ми вже знаємо, надрукувати українські вірші було неможливо. Натомість Львів і Галичина належали до складу іншої імперії – Австро-Угорської, українська мова там була заборонена, видавалися українські книжки і журнали. Ось так через штучний кордон, що ділив Україну між двома державами, були надіслані вірші маленької українки, яка все своє подальше життя і творчість присвятила тому, щоб її батьківщина була єдиною і неподільною. Першу книжку Лесі «На крилах пісень» також благословив на світ Іван Франко. Він високо цінував талант Лесі Українки. Поетеса теж ставилася до Каменяра з великою повагою. Леся Українка протягом свого життя жила і в Києві, і в Гадячі, в своєї бабусі, але найбільше любила Волинь. Тут для неї починалася Україна. Вона захоплювалася народним одягом, говіркою, обрядами, чарівною волинською природою. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Важка хвороба прирікала її ще з юних літ на розлуку з рідним краєм. Леся Українка побувала у багатьох країнах світу – в Італії, Єгипті, Швейцарії, на Кавказі. Та всюди їй мріялись росисті луки волинські. Всюди, де вона бувала, старалася більше довідатися про життя в інших країнах, побувати в музеях, театрах, познайомитися з новими людьми. В листі з Відня до свого дядька Драгоманова Леся пише: «Мені тепер ще тяжче буде в своєму краї, ніж було досі. Мені сором, що ми такі невільні, що носимо кайдани і спимо під ними спокійно. Отже, я прокинулась, і тяжко мені, і жаль, і болить.
Рано відчула Леся Українка своїм серцем і побачила несправедливість, горе народу, людську бачу кругом себе муку, недолю та сльози. Це викликало в неї гіркі роздуми, але не розпач. Людська недоля будила в мене бажання кращої долі, говорила вона. Поетеса була людиною особливої мужності, все життя боролася з невилікованою хворобою, відганяла від себе важкі думки. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? У вірші «Контра спем спером» вона пише: «Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні». Леся Українка була музично обдарованою. Музики її навчав сам Микола Лисенко, видатний український композитор, друг сім'ї Косачів. Музика завжди наповнювала дім Косачів, тут усі дуже любили пісню. Леся грала на фортепіано різні музичні твори, народні пісні, навіть власну музику. Проте дуже скоро їй довелося залишити заняття музикою через хворобу. Це було великою втратою для Лесі, і вона написала дуже зворушливий вірш «До мого фортепіано», де прощається з улюбленим інструментом, ніби з добрим другом. Змалку майбутня поетеса жила в атмосфері пісень, народних переказів, водяників, русалок. Дуже любила ходити до лісу, а одного разу навіть сама вночі побігла подивитися, чи не гойдається на довгому вітті берези зеленоока лісова дівчина. Леся з мамою часто бували в чарівному місті на озері Нечимному. Навколо віковічний ліс із столітніми дубами, ніжними березами, плакучими вербами. Це був особливий казковий світ. Так і народилася в її творчості чарівна квітка, лісова пісня. Вона була написана далеко від України, в Грузії, де Леся Українка перебувала на лікуванні. Писала Леся багато, її твори складають 12 томів. Це вірші, поеми, драми, в яких є чимало сцен з життя інших народів, з минулого Вавилону, Єгипту, стародавньої Греції, Риму з часів Середньовіччя. Багато творів поетеси перекладено на різні мови світу, а її драми, особливо «Лісову пісню», ставлять у театрах багатьох країн.
Для найменших своїх читачів Леся Українка написала чимало віршів і казок. Сама поетеса дуже любила казки. Якби нам хата тепла, та люди добрі, казали б ми казку, баяли байку до самого світу і набаяли діткам казку про нерозумного горобчика, якого ніхто не хотів навчити розуму, поки б біда його не навчила, про оха чудотвора з підземного царства. Все є у його володіннях, але хто потрапить туди, тому ніколи більше не побачити ні волі, ні сонечка. Так і доведеться все життя прожити в золотій клітці. Казки Лесі Українки не завжди веселі, їхні сюжети взяті із життя, вони вчать нас долати труднощі, що зустрічаються на нашому шляху, так, як це робила сама Леся. Останні дні свого життя Леся Українка провела в Грузії. Там вона лікувалася. Саме в Грузії перестало битися серце великої поетеси. 1 серпня 1913 року в Сурамі в оточенні рідних і друзів Леся Українка померла. Поховали поетесу в Києві на Байковому кладовищі. Ця мужня українка була і є взірцем служіння рідному народові. Дорогі діти, її вірші навчають вас любити Україну, любити і розуміти людей, бути мужніми і водночас ніжними. І завершуємо розповідь про Лесю Українку віршем. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Ви слухали радіожурнал «Леся Українка дітям», який підготувала завідувач перших-четвертих класів дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника Леся Багрич. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни.